Дітки, доброго ранку! Я дуже рада вас сьогодні всіх вітати. Я сьогодні вас запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. Ну що, дітки, ви готові працювати? Але давайте посміхнемось один одному. Моя посмішка весела, моя посмішка чарівна. Ось тримай і ти її, посміхайся і рости. Давайте всі, дітки, посміхнемося. Ось так. Ну що, ідемо працювати? Дітки, сьогодні до нас завітала лялька Марійка в гості, але вона завітала з подружками і розповіла, що вона вчора гралася на майданчику з подружками. А завтра вона з татом піде до зоопарку. Давайте ще раз з вами вистроїмо послідовність. Хто сьогодні до нас завітав у гості? Так, лялька Марійка. Скажіть мені, будь ласка, а що було вчора в неї? Вчора вона гралася на майданчику. А що вона буде робити завтра? Так, вірно, завтра вона піде з татом до зоопарку. А ви, дітки, розкажіть мені, що ви робили сьогодні? Що ви будете робити завтра? А що ж ви робили вчора? Я буду чекати. А далі я вам пропоную виконати дуже цікаві різноманітні завдання. Дітки, перше завдання. Допоможемо хлопчику розкласти пензлики в коробки з фарбами. Порахуємо, скільки пензликів у першій, другій та третій коробці. Давайте спочатку порахуємо, а потім будемо викладати ось такі палички. Добре, приготувалися? Давайте порахуємо, скільки всього пензликів. Давайте. Один пензлик, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість пензликів. Давайте порахуємо, скільки пензликів нам потрібно покласти в першу коробку. Так, вірно, одну. А в другій коробці дві. А в третій коробці три. Вірно. Давайте з вами викладемо. В першу коробку ми викладемо одну, один пензлик, вибачте. В другу коробку ми викладемо скільки? Два пензлика. І в третю коробку ми викладемо три пензлика. Ось так дуже весело гратися з такими і легко вчитися рахувати. Впорались з завданням.
Дітки, а зараз я вам пропоную порахувати, ж, скільки років нашим дівчинкам. В кожному торті, дітки, стоїть відповідна кількість свічок. Свічок ставлять стільки, скільки виповняється рочків. Давайте ж з вами відгадаємо, скільки рочків цій дівчинки. Одна свічка, дві, три. Всього три свічки. Скільки рочків? Три, вірно. А в цьому тортику? Так, одна свічка, тому дівчинці один рік. А тут одна свічка, дві. Всього дві свічки. Відповідно, дівчинці два рочки. А зараз, дітки, я вам пропоную порахувати кількість всього, що в нас є. Але давайте спочатку розберемо, що в нас є. Як ви вважаєте, як це можна назвати одним словом? Це іграшки, вірно. Це тваринки. Це фрукти. А зараз давайте порахуємо, дітки, їх. Скільки в нас тваринок? Одна тваринка, дві, три. Всього три тваринки. Тому і ми викладемо скільки паличок? Так, звісно ж, три. Скільки в нас іграшок? Одна іграшка, дві, три. Всього три іграшки. Відповідно, ми будемо викладати три палички. Пригадуємо, дітки, вже рахунок. І скільки в нас фруктів? Одна, дві, три. Всього три фрукта. Тому, відповідно, ми кладемо скільки паличок? Вірно, три. Дітки, у нас ще дуже цікаве завдання. Ми з вами побудуємо дві вежі. Допоможете мені? Так, давайте. Ось так. Якого кольору допомагайте у мене перша вежа? Так, червоного, дякую. А скільки ми кубиків поставили? Три. Давайте ще одну побудуємо. Один кубик, кубик, ще один. І ще скільки? Теж три. Нас, дітки, скільки їх? Порівну. А що нам потрібно зробити, щоб, наприклад, у зеленій вежі була на одну більше?
Так, нам потрібно що зробити? Додати, так, один кубик. Наскільки кубиків більше в зеленій вежі? На один. А, скі... а наскільки менше в червоній? Так, на один. Дякую вам, дітки. Спробуйте виконати ці завдання вдома і надішліть свої враження. Я буду чекати. До нових зустрічей!